Ще до урочистого відкриття святкового концерту, присвяченого п'ятдесятип'ятиріччю Одеської обласної ради миру, у великій залі почали збиратися чисельні гості, які так чи інакше пов'язані з діяльністю, співпрацею або дружбою з організацією. І у кожного з них щось своє спільне.
Як представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Одеській області, ми плідно співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, які опікуються підтримкою наших громадян, особливо зараз під час воєнного стану. А нашому обласному совєту міра я їй дуже вдячна за ту експертну підтримку, яку вона разом зі своєю командою надає нашому регіональному офісу омбудсмана.
З перших років існування і Одеської обласної ради миру, і до сьогодні наші колективи перебувають в такому партнерстві, оскільки в нас багато що поєднує. Наша місія спільна, гуманітарна – підтримати людей в часи випробувань – це вкрай важливо.
Привітали обласну раду миру і представники місцевої влади, адже багато років ця організація несе громадянську соціальну місію.
Це організація, яка об'єднала багато людей. Ми тут чули цифру чотири тисячі. Але я думаю, що насправді це набагато більше. І якщо організація має такий поважний вік, то це говорить, що вона затребувана.
З початку повномасштабного вторгнення з боку Р Ф обласна рада миру активно взялася до роботи і в інших областях України, зокрема на Миколаївщині та Херсонщині.
Одеська обласна рада миру змогла допомогти майже семистам дітям загиблих воїнів, котрі побували, безкоштовно побували в таборах, літніх таборах Греції, і майже сто дітей ми змогли оздоровити в Румунії. Усі, хто звертався до нас, наші, тут присутні наші волонтери, які завжди за останні два роки вони постійно з нами рядом, і вони допомагають і медичними справами, і продуктовими наборами для простих людей, які постійно нуждаються в нашій допомогі.
Ювілейну зустріч, яка присвячена Одеській обласній раді миру, відвідали юні таланти, які привітали присутніх художніми номерами. Серед запрошених на свято учні мистецьких шкіл та вихованці дитячих закладів. Діяльність Одеської обласної ради миру розповсюджується на всі сфери життя суспільства. Про це неодноразово наголошували запрошені на захід гості, а також наводили приклад спільної діяльності.
Обласна рада миру – це дуже потужна організація, яка робить дуже доб-, до-, добрих справ багато. Ми, безумовно, взаємодіємо. Я деякий час працювала в контакті, тому що входила в президію. І ми, моя програма, яка була направлена на здоров'я підростаючого покоління, теж була на увазі цієї організації.
Наша галерея співпрацює з Одеською обласною радою миру вже більше п'ятнадцяти років. Адже ця організація є засновником багатьох мистецьких конкурсів, та проєктів для дітей і дорослих митців. Вже більше тридцяти років проходить в Одесі конкурс «Різдвяна зірка», «Пасхальне сяйво», «Діти України малюють мир», Міжнародна бієнале «Діти України, Діти малюють мир».
Одеська обласна рада миру була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Весь цей час організація займається миротворчою діяльністю. Зараз у Раді миру нараховується понад чотири тисячі миротворців з міста Одеси та області, які несуть людям ідею добра, поваги один до одного та злагоди.